Створюємо опцію і додаємо її на товар. Для того, щоб створити опцію, я зайшов в вкладинку опції, натискаю плюсик. Я створю опцію розмір. Зараз ми одразу поставимо українську. Розмір. Тип. Тут я можу обрати тип, в якому вигляді буде виглядати моя опція. Це буде чи випадаючий список, чи перемикач, чи вибір параметру. Тут ви можете на свій смак обрати, як вам більш подобається. Я залишу список, переходжу далі. Тепер мені потрібно додати значення опції. Я натискаю плюсик і сюди буду вводити значення. Це в мене може бути, наприклад, розмір S, L, M. Правильно буде M, S, M, L, XL. Наприклад. Проставляю порядок сортування. 1, 2, 3, 4. Від порядку сортування буде залежати, в якому вигляді в списку будуть відображатись наші з вами опції, тому я сортую їх тут одразу. Зберігаємо. Далі переходимо во вкладинку Товари, Редагувати, вкладинка Опції. Сюди додаємо параметр розмір. Натискаю плюсик, обираю S, ще плюсик, M, L і XL. Далі, тут я можу ввести кількість опцій, скільки в мене є того чи іншого товару в наявності на складі. Якщо в нас з вами опції постійні завжди і нам не потрібно віднімати зі складу кількість, то тут ми проставляємо параметр «ні». Тоді в нас завжди буде по 10 штук в наявності, наприклад. Тут ми з вами можемо додати ціну по розміру. Наприклад, тут нічого не буду додавати. Або можна змінити параметр на мінус, якщо в нас по опції від основної ціни буде відніматися. Так, зберігаю. Переходжу на наш товар. Я його підготував заздалегідь, оновлюю сторінку. І ось в мене появилась опція розмір, зробити вибір. І тут я можу обрати свою опцію S, M, L, XL і додати в кошик. Дякую.